Слава Ісу! Ви дивитесь програму «Грати, песик, дужка, гривня, знак питання, долар нуль». Я є її ведучий Майкл Щур. Вйо до новин! Страшне! Депутат Мустафа Найєм агітує за політичну педофілію.
Конечно, для меня присутствие и Юлии Владимировны Тимошенко, и Петра Порошенко, и многих людей из этого списка кандидатов – это такая политическая геронтофилия и прошлое, и вообще архаизм.
Моторошне! Депутатка Ірина Луценко хоче повідомити нам одну дуже цікаву новину.
Хочу повідомити вам одну дуже цікаву новину.
Розриває! Дмитро Коляденко привітав склодувів.
С днем работников стекла!
Терміново! Ютуб-блогер Євген Гаран завантажив на свій канал нове відео.
Чорнобривців насіяла мати.
Увага! Повне спростування теорії еволюції у черговому випуску нашої рубрики «13 запитань про кандидата у президенти».
І наш сьогоднішній герой Ілля Кива. А допоможе нам у цьому сова Агат. Ми дуже боялися запрошувати у цю рубрику сову, бо кажуть, ага, натякаєте на мудрість цього кандидата, але з паном Кивою такої проблеми не виникне.
Хто цей кандидат?
Ілля Кива народився 1977-го. Тоді ж на екрани вийшов французький фільм «Чудовисько». Жодного зв'язку між цими подіями немає, просто у фільму гарний постер.
Кива навчався у геолого-розвідувальному технікумі педагогічному інституті, а 2009 року отримав диплом юриста.
Якщо підсумувати, Ілля Кива – це найбільш невдала роль Джейсона Стетема та найбільш вдала роль Арсена Авакова.
Яке головне досягнення цього кандидата?
Головне досягнення Іллі Киви – його кар'єра. Це той випадок, коли соціальний ліфт пробив дах.
Проблема у тому, що у ліфті, який несе Киву у стратосферу української політики, замість ліфтера – голова МВС Аваков. Всі стіни описані комуністичними лозунгами, а кнопку «Стоп» традиційно спалили підлітки.
Вот здесь противостояние твоего мозга.
Зв'язок Авакова і Киви прослідковується з 2014-го. Тоді Кива пішов на фронт і згодом був призначений командиром батальйону патрульної служби міліції особливого призначення «Полтавщина».
Потім почалася стрімка кар'єра Киви в системі МВС, де він лише за рік дослужився від майора до полковника. Це все одно, що кінчати за 30 секунд і розказувати всім, що ти лисий з Бразерс.
And if I find out you come before December 1st, your mom, your wife, your sister, and you.
Peace.
Найвища посада Киви – голова департаменту протидії наркозлочинності. Кива зізнається, що й сам вживав марихуану.
Марихуану, ну да, и в детстве, но и на войне, может быть, приходилось.
Хорошо под марихуаной ли?
Да нормально.
Утім, це не означає, що під керівництвом Киви поліція припинила затримувати підлітків з п'яткою трави, а потім радісно вихвалятися цими досягненнями у Фейсбуці.
Який головний фейл цього кандидата?
Тут важко обрати щось одне. Тож ми вирішили покластися на випадок та завантажили усі фейли та факапи Іллі Киви у цей капелюх. Але в капелюх все не влізло, тому ми взяли мішок.
Ну ось, наприклад, така історія. 2013 року, коли Кива очолював управління захисту прав споживачів у Полтаві, його затримали за вимагання хабаря у власника ювелірного магазину у розмірі $1500.
Тоді Кива не сів, але отримав судимість та сплатив штраф. Пізніше інший суд судимість скасував. І тому приберіть від екранів дітей, Кива може балотуватися у президенти.
Я не клав у бобік, товариш майор, ну нафіга воно мені надо, не клав я ваш бобік.
Як кандидат суперечить сам собі?
Як дихає.
Я очень воспитанный, очень интеллигентный человек. Если надо, это я сказал.
Які три сильні сторони має кандидат?
Інстаграм Іллі Киви вважає, що три його найсильніші сторони – це біцепс, трицепс та м'язи пресу.
Які три слабкі сторони має кандидат?
Перша слабка сторона – голова.
Стой ровно, и Господь тебе поможет. Вот стою ровно.
Друга – його ноги. Їх треба підкачати.
І третя – дупа. Кива сере кубиками, як вомбат.
Мне многое удается, чего многие не замечают.
З чим кандидат йде на ці вибори?
На ці вибори Кива йде як лідер соціалістичної партії. Яке відношення має Кива до лівих ідей, ми досі не розібралися, але можемо відверто сказати, це не має жодного значення.
Взагалі не мають жодного значення жодні програмні заяви Іллі Киви.
В принципі, нічого не має значення, якщо Кива стане президентом.
Спойлер, не стане.
Яка головна цитата кандидата за останній рік?
А над Киевским вокзалом пролетал аэроплан. Все вверх подняли, а я чемодан.
Хто стоїть за кандидатом?
Все, що ходить, говорить і думає, як Аваков, найімовірніше працює на Авакова.
А якщо серйозно, сам Кива ніколи не приховував свого зв'язку з міністром внутрішніх справ Арсеном Аваковим.
Я ж-то знаю там Арсена Борисовича с 13-го, да, 14-го года. Как политик, как мужчина, вот, он увеличивается. Вот, увеличивается, знаете как, я всегда говорю, увеличивается масса тела у человека, и его становится больше. От него пахнет мудростью.
З чим асоціюється цей кандидат?
Ілля Кива – це діагноз. Українська версія синдрома Туретта, обтяжена вогнепальною зброєю.
Скажите, у вас есть какое-то с собой оружие?
Конечно.
Да? А можете показать? Ага.
Чи є у кандидата волосся на голові?
Молодец, хороший вопрос.
Ні.
Ні.
Ні. На що кандидат здатен заради перемоги?
На все, що накаже Арсен Аваков.
Чи лякає Майкла Щура перемога цього кандидата на виборах?
Ні, не боюсь, бо Кива не стане президентом України. Боятись треба того, на що піде цей кандидат заради того, щоб псувати кампанії іншим кандидатам. Пс. Підписуйся на наш інстаграм і телеграм.
Ні.
Володимир Зеленський ще не став президентом, а вже вивіз квартал у офшор.
Привет, ребята. Вчера состоялся у нас у квартала концерт на Кипре.
Насправді Кіпр вже 2 роки як не офшор, а Володимир Зеленський просто записав нове відео в інстаграмі, щоб запустити флешмоб.
Я лично предлагаю вам флешмоб.
А потім передумав запускати флешмоб і вирішив запустити більш звичний флешмоб.
Флешмоб под названием Call Me Ukrainian.
Call me Ukrainian, як люблять казати українці, коли їх зупинила поліція на литовських номерах. Флешмоб полягає в тому, що люди мають розказувати, завдяки кому або чому вони пишаються своєю країною, щоб іноземці знали, яка в нас окрема та незалежна країна. Саме з такою мотивацією Володимир Зеленський розповідав про Україну комусь з кіпріотів.
Один парень из обслуживающего персонала подошел, сказал: «Вы откуда?» Ну, киприот. Я сказал: «Мы из Киева». И он сказал: «А, Russian».
Зазвичай, коли обслуговуючий персонал у кіпрському готелі питає, звідки ви, то мається на увазі, з якого ви номеру. А коли їм починають називати не номери, а міста, то персонал відразу думає: от тупий, напевно, він з Росії.
Я ему сказал: «No, no, Kiev, it's Ukraine. Call me Ukrainian, we are Ukrainians». Я ему объяснил, что Украина — это отдельная независимая страна.
Звичайно, кіпріот спочатку не повірив Зеленському, тому що перед цим комік виступав з легендарним номером, де Україна виступає в ролі порноактриси.
Украина, если честно, между нами, напоминает актрису из немецких фильмов для взрослых.
Але потім.
Назвал ему фамилию Шевченко, Сикорский. Он сказал: «А, конечно, знаю».
Звісно, людина з обслуговуючого персоналу за 50 баксів чайових скаже, що знає і Шевченка, і Сікорського, і навіть пісні останнього альбому ТНМК, які від зневіри не стали запам'ятовувати навіть Фоззі з Фаготом.
Так что, ребят, присылайте видео, будем образовывать весь мир.
І тепер по хештегу CallMeUkrainian, щоб довести кіпріотам та іншим іноземцям, що Україна – це незалежна країна, є не тільки відео Володимира Зеленського російською мовою, але й купа іншого відео його підписників, також записаних російською мовою.
Мама, я без тебя Всегда скучаю.
Мама!
Так, це була пісня російського співака Олега Газманова від дівчини, яка підписала свій кавер «Ось чому я люблю Україну» Call me Ukrainian. Хоча, звичайно, по хештегу є ще й купа відео українською мовою.
Львів – це ще й шахова столиця.
Хотіла би вам розповісти про вченого дуже широкого діапазону, історика, фольклориста, етнографа.
Пісня про рушник, про наш український рушник, переведена на близько 100 мов світу.
І немає жодного відео англійською мовою. Тобто, що мають робити з цими відео 12 іноземців, які випадково введуть хештег Call me Ukrainian? Але хештег хороший. Давайте не заважати людям пишатися.
Євгеній Кошевой, Луганськ, Україна. Call me Ukrainian.
Вже 22 роки ходжу по бруківці і палко кохаю Україну.
Тож, коли Володимир Зеленський стане президентом, всі наші проблеми будуть вирішуватись хештегами. Депутати підуть у сраку, іноземці будуть дізнаватися про Україну російською мовою в інстаграмі по хештегу, який ніколи в житті не введуть. Корупцію ми переможемо, написавши на паркані хештег «Call it not corruption». Хоча насправді Зеленський все ще не висунув свою кандидатуру у президенти, тому досі не може сказати «Call me кандидат в президенти», може тільки сказати «Call me maybe». Дістали, дістали, дістали! Дістали розмови про це! Дістали суперечки, дістали аргументи з усіх боків. Не хочу чути! Хочу, щоб все це нарешті скінчилося. Якщо я ще раз почую щось про євробляхи, почну бити людей самокатом.
Президент підписав обидва закони про розмитнення авто з іноземною реєстрацією.
Так, підписав. Хоча панам євробляхерам закон категорично не подобається.
Хочуть, аби вартість розмитнення не залежала від віку ввезеної машини.
Тю, а в чому проблема? Дійсно, за новим законом доведеться платити більше за розмитнення старих машин. Євробляха тепер як вино. Volkswagen 2010 року. Непогано, але ординарно.
Мерседес 93-го. О, тут добре виражений букет можливих несправностей та аварій. А ще тонкий аромат проблем з екологією. Чуєш, чуєш? Чудово. Беру.
Звичайно, не хочеться переплачувати 100-200% за старе авто, але водночас не хочеться, щоб українські дороги стали останнім домом для автомобільних пенсіонерів Європи. З такими темпами дідусі та бабусі будуть самі пропускати автівки на переходах, тому що машини старіші.
За ставками, які ви сьогодні придумали для людей, їм простіше буде зробити саме таке.
Це Олег Ярошевич і його спалене авто.
Цікавий лайфхак. Спалив машину, щоб не платити за розмитнення. Приблизно так само можна робити, якщо у вас занадто дороге опалення. Підпалюєте квартиру, грієтеся один день, а потім йдете грітися під Верховну Раду.
Протести, пікети, блокування доріг.
Загалом, за підсумками цієї історії, стало зрозуміло, що українців можна поділити на три категорії: ті, у кого є машина, ті, у кого її немає, і ті, у кого Бляха. І незважаючи на те, що одні ходять пішки, інші їздять, сплативши всі податки, найбільш пригнічена та ображена категорія – це євробляхери.
В Україні масово викрадають автівки на єврономерах.
Євробляхерам єврокрадіїв.
Поліція сказала, що таких крадіжок багато, що вони кожен день виїжджають на такі визови, але нічим зарадити не можуть, тому що власник іноземець.
Як бачите, одні українці знайшли прогалину в законі і завозять дешеві авто, а інші українці знайшли прогалину в прогалині і крадуть ці дешеві авто. Тому водіям євроблях, окрім машин, треба було також завозити з Литви та Польщі поліцейських.
В українському кримінально-процесуальному кодексі чітко прописано: потерпілим є тільки та особа, яка є справжнім власником. А це означає, викрадачам євроблях фактично ніщо не загрожує.
Якби в Україні викрадали тільки євробляхи, то поліція нарешті б могла відзвітуватися, що у нас перестали красти автівки, адже немає справжнього власника авто, немає справи. Тому якщо хтось і буде протестувати проти нового закону про легалізацію євроблях, це поліцейські. Ляшко Іуда.
Ні.
Ні, він не змінив банальне ім'я Олег на більш гучне та красиве біблійне. Лідер радикальної партії вперше публічно зрадив власному фонові для промов.
І бюджет, і ціни на газ повинні служити українцям.
Бачите? За спиною Ляшка стоять бабусі з геріатричного пансіонату. Але ж завжди, буквально завжди, де б він не навалював свої промови про корів, газ, землю чи що завгодно, за спиною Ляшка мовчки стояли його радикальні апостоли.
Сьогодні ви бачили морози, тому що ми маємо взяти кредит МВФ, щоб тут менше було проституток всяких. Чорножопа, красножопа. Хай у своїх кишенях отам полапають і гадають на каві гущі, на ослиній мочі. Де взяти гроші?
Стоять і мовчать.
Зарплати людям не піднімаєте. За зубожіння українців. Де дітей купати?
Мовчать і стоять.
Кожен наркоша, кожен алкаш і кожен психічно больной лізе в президенти і секс по телефону раз на місяць.
Стоячи. І мовчачи.
Не грайте з вогнем і не будіть у мені звіра.
Мовчки.
Хай мандат складає.
На ногах.
Їде Порошенко на своєму броньованому «Мерседесі» за рулем, понтуються, як вони ремонтують дороги.
І навіть після зради вождя з бабусями далі продовжують мовчки стояти у нього за спиною.
Жебратство, бідність, приниження і залежність.
Ляшко – перший український політик, який користується кортежем не з авто, а з людей. Судячи з усього, йому просто необхідно, щоб позаду знаходились якісь люди. Навіщо це йому? Щоб отримати відповідь на це питання, ми запросили у студію провідного експерта з мовчазних натовпів позаду політиків Дмитра Щебетюка. Привіт, Дмитре.
Привіт.
Дмитре, ми всі знаємо, що в радикальній партії залізна дисципліна. Чи правда, що кожен депутат має своє чітко визначене місце за спиною Ляшка?
Та ні, навпаки. Я хочу вам сказати, що Радикальна партія Ляшка – це партія справжніх роздовбаїв. Ви лишень подивіться, який безлад і відсутність елементарного порядку. Ось депутатка Кошелєва, наприклад, стоїть то зліва, то справа, то збоку, то позаду. А депутат Мосійчук стоїть за Ляшком взагалі де хоче. Всі радикали стоять не по зросту, не за віком, як попало, балаган.
Безумовно.
А навіщо вони взагалі за ним стоять?
Може, насправді він не впевнений у собі? Якщо раптом засумнівався у своїх словах, то є в кого запитати: ну правда ж? А вони такі: так, звичайно, правда, продовжуйте.
В мене є пояснення. Однопартійці за спиною Ляшка для того, щоб покращувати акустику. Це ніби переносний амфітеатр. Ось порівняйте, як звучить Ляшко з ними.
І нехай на президентських виборах переможе сильніший, а ви його всі бачите.
А ось як звучить звичайний Ляшко.
І цукор, і макарон, і макарони, і хліб, і масло, олія, і яйця.
Зрозуміло, що з таким голосом в українській політиці на щось розраховувати не варто. В Україні пискунів не люблять.
Так.
Врешті такий натовп мовчазних та слухняних людей ще колись може знадобитись Ляшку не тільки як акустична система, а й для більш радикальних дій.
Ага, програвши вибори, вони утворять навколо Ляшка мовчазний екзоскелет, обв'яжуться вибухівкою і, неначе велетенська корова шахід, всі разом зроблять крок уперед у свою радикальну вальгалу.
Дякую, що підписався на наш інстаграм і телеграм.
Я не підписуюся.
Дякую. З вами наша постійна рубрика «Презумпція оптимізму». І у нас є гарні новини з Маріуполя.
Маріупольці намагаються прикрасити власні подвір'я за допомогою пластикових пляшок, дірявого посуду та старих ляльок. Такий імпровізований благоустрій – недооцінене мистецтво чи скупчення сміття, з'ясовувала Анна Мальцева.
І що ж це? Недооцінене мистецтво чи сміття, Ганно?
Відповідь категорична – це сміття, і воно псує обличчя міста.
Це сміття!
Приморський район. Через ці двори Сергій ходить майже кожен день, розповідає. Загалом тут все виглядає охайно. Пофарбований паркан, доглянуті квіти. Проте все псують імпровізовані скульптури з пластику та покришок.
Так, саме рожева свинка з пластику псує файну архітектуру спальних районів Маріуполя. Прибрати її, і це буде тотальна територія позитиву.
Я считаю, что это все мусор, и вот эти все пластики, или когда люди на деревья цепляют игрушки мягкие.
Позитив! Люди творять мистецтво, линуть до прекрасного. Тож що поганого в тому, що мешканці хочуть жити вічно у своїх творіннях? Ну, може, не вічно, але років 200, доки не розкладеться пластик, вони точно проживуть.
Пані Надія також проти шин. Проте гадає, що пластикові скульптури на газоні все ж краще, аніж парковка для автомобіля.
А ще пластикові скульптури – це краще, ніж смерть від малярії, краще за ядерну війну, краще за пісні Ірини Федишин. Пластикові скульптури краще за багато речей. Незрозуміло тільки, навіщо виправдовувати якесь гівно існуванням якогось ще більшого гівна. Правда, Петре Олексійовичу?
Прибиті цвяхами до дерев ляльки, птахи, ікони, невідомі створіння з порізаного пластику, гумові лебеді та лелеки.
Насправді, всі ці ляльки, лебеді та ікони – частина оборонних споруд Маріуполя, у разі чого вони зможуть добряче налякати ворога.
Нарушать санитарные нормы.
любые эстетические.
Багато що у мистецтві здавалось неприйнятним раніше, як, наприклад, тритон у музиці чи оголеність у живописі, тому прибитий до дерева птах із шин не порушує, а навпаки розширює естетичні норми.
Проте в інспекції з благоустрою запевняють, наразі ніяких важелів впливу на таких митців-аматорів у законодавстві не передбачено.
І добре, бо тут потрібні не важелі впливу, а альтернатива. Просто відправте місцевих пластикових митців у відрядження на львівське сміттєзвалище, і через 2 дні там буде Диснейленд. Проте є у Маріуполі і скептики, які вбачають у вуличному мистецтві лише хімічні елементи.
Під дією ультрафіолетового випромінювання, під дією температур, під дією атмосферної вологи можуть прискорюватися процеси деструкції, в навколишнє середовище можуть виділятися токсичні речовини, вторинні аміни, поліароматичні вуглеводні, терефталова кислота і інші.
Бітлз написали альбом Yellow Submarine під дією психотропних речовин. І хто знає, які шедеври нас чекають від дітей під терефталовою кислотою.
Автомобільні шини та пластик – це відходи, що потребують утилізації, наголошує кандидат хімічних наук Олена Пастернак.
Автомобільні шини та пластик – не мистецтво, а сміття та відходи. За даними екологів, у житлових районах Маріуполя концентрація бензопірену роками перевищувала норму у 6-9 разів. Фтористого водню, аміаку, формальдегіду у 2-3 рази, пилу, оксидів вуглецю, сірководню у 6-8 разів, діоксиду азоту у 2-3 рази. На окремих територіях міста навіть було зафіксовано випадки перевищення норм концентрації фенолу в 17 разів, а бензопірену у 13-14 разів. І ні, це не через рожеву пластикову свиню.
Так, небайдужі маріупольці намагаються привернути увагу до проблеми екології у місті. Респіратори та маски одягли, аби показати, що у місті нічим дихати.
Ми не знайшли на телеканалі Сігма, який зняв критичний сюжет про свиней з пластикових пляшок, жодної інформації про цей мітинг та й взагалі хоч щось про катастрофічну ситуацію, яка склалась з екологією у місті через викиди Азовсталі та інших маріупольських промислових гігантів. Бо, судячи з численних сюжетів про гуманітарний штаб Ріната Ахметова, цей канал належить самому Рінату Ахметову, якому і належать численні маріупольські промислові гіганти, яким своїми викидами чхати на місцеву екологію, бо місто знаходиться на території позитиву. От що б ви зробили, якби на шкільних спортивних змаганнях раптом з'явився якийсь лисий та бородатий чоловік з ножем у спині та почав чіплятися до ваших дітей? Звичайно, позвонили б у поліцію. А якби впізнали у ньому колишнього прем'єр-міністра?
Ну ви круті.
Ну ви показали.
А Арсеній Яценюк відвідав дитячі спортивні змагання у Кропивницькому. На цих кадрах ніякого ножа в його спині не видно, але судячи з того, як він часто про це говорить, ніж там досі стирчить.
Коли тобі запихають ніж в спину. Тобі встромляють ніж в спину і так ще провертають, і питають: нормально?
Ви казали про удар в спину. Хто наніс найболючіший удар?
Зараз по персоналіям підемо.
Бачите, як кривиться від болю, але ж терпить.
Ну це повний disaster.
Незважаючи на важку травму, останнім часом Яценюк знаходить сили повдавати, ніби він і зараз прем'єр-міністр. Та як голова уряду зі своїми підлеглими міністрами їздить по країні, когось нагороджує, щось перевіряє, комусь щось передає. Ось Яценюк з міністром молоді та спорту вручає кубок на дитячих спортивних змаганнях у Кропивницькому. Передає пожежні авто разом з міністром внутрішніх справ у Чернівцях. Заклопотано походжає на будівництві мосту з міністром інфраструктури на Житомирщині.
Перевірити хід виконання робіт приїхали й високопосадовці.
Та який Яценюк високопосадовець? Він же колишній високопосадовець. Лови самозванця!
Також міністр інфраструктури Володимир Омелян та лідер партії «Народний фронт» Арсеній Яценюк перевірили реконструкцію об'їзної дороги Житомира по автодорозі Київ-Чоп.
Не чіпай! Це Порошенко хотів відкрити на Новий рік.
Сейчас рейтинг вашей партии, ваш лично, невысокий.
Рейтинга немає. Тобто Ну, рейтинг фактично на рівні нуля.
Но я тактичный человек.
Рейтинг не борода і сам не виросте. Але ж це не означає, що треба так нахабно відбирати у Петра Порошенка наймиліше – можливість щось відкрити. Отак підло встромляти ножа в спину та ще й провертати.
Щось політикою почало смердіти.
А тепер реально страшне. На вулицях українських міст почали помічати автобус-привид.
Автобус-привид, здається, ніби в машині немає водія, є тільки руки монстра на кабіні.
Давайте розбиратися, хто тут наркоман.
Він має привернути увагу водіїв до небезпеки порушення правил дорожнього руху.
Зі сторони автобус виглядає як паті-бас, в якому настільки крута вечірка, що навіть водій пішов вриватися. Тому я бачу реальну перспективу, щоб ця соціальна кампанія переросла у комерційну.
Для того, аби сильніше налякати нечемних водіїв, поліцейські використали те, що залишилося від розкорочених автомобілів.
І декорація буде поволі обростати новими частинами машин, розбитих у ДТП, які спровокував вже сам автобус-привид.
Це привид, який символізує безвідповідальних водіїв.
Водії іноді бувають бездушні. Тобто машина їде або без людини, ну умовно без людини.
Проаналізувавши причини аварій, у поліції виявили, що єдиною причиною усіх ДТП є прокладка між сидінням і кермом, і її просто прибрали.
Тобто ви там все-таки є в нас, да? Крісло зізнається, він насправді Дмитро і поліцейський, а костюм таємничого крісла незручний. Яку швидкість вам дозволили?
Кілометрів 40.
Звісно, що незручно керувати автівкою, коли ти крісло. Цікаво, для цього поліцейського бути водієм такого маршруту – це заохочення чи покарання?
У супроводі патрульного авто різнокольорове одоробло виїжджає на маршрут.
Їздитиме рукастий дорогами України 2 тижні, шукатиме найкращих водіїв.
Тобто один і той самий автобус має дві цілі: поганих водіїв налякати, хороших похвалити. Може і Пеннівайз також шукає, кого б це похвалити.
Загалом ідея зрозуміла. Побачиш ось таке на дорозі і відразу, можливо, й пити покинеш.
У мене прохання до усіх пасажирів, усіх водіїв. Якщо раптом вам на дорозі трапиться цей автобус, і водій вас запитає: "Ти теж це бачиш?" Скажіть:
Ні.
Страшновато, так знаєте.
Чорний валютний ринок, гральний бізнес, порнографія, наркотики. Вплив на ці види діяльності вже поділений. І тепер поліція вирішила взяти під свій контроль таку темну сферу, як перформанси. Дуже ймовірно, що СБУ та Генпрокуратура почнуть боротись за кришування інсталяцій. Гряде війна за переділ сфер впливу в сучасному українському мистецтві.